Сутички між протестувальниками і поліцією спалахнули на площі Бастилії в Парижі. Це 12-й день безперервного загальнонаціонального страйку проти пенсійної реформи. Її без голосування в парламенті ухвалив президент Еммануель Макрон, підвищивши пенсійний вік із 62 до 64 років.
Насильство зросло після застосування статті Конституції 49.3, яка не передбачає парламентського голосування. Багато хто відчув себе обдуреним і зрозумів, що уряд не піде на поступки, тому вирішили оголосити страйк.
Спецпідрозділи застосували щодо демонстрантів сльозогінний газ. Кількох людей арештовано. Профспілки активізували протести, бо Конституційна рада країни незабаром має дати висновок про правомірність законопроєкту. Якщо рішення буде позитивним, уряд матиме право офіційно оприлюднити закон і почати його застосовувати.
Конституційна рада має сказати, що основний закон використали не за призначенням, тож треба щось вирішувати. Ми вийшли на вулиці, щоб це сказати.
Водночас уряд сподівається, що рішення Конституційної ради зрештою покладе край протестам. Останніми тижнями акції невдоволення стали менш масовими. Нині на вулиці виходять невеликі групи людей. Раніше учасників було понад мільйон. Утім, профспілки обіцяють не припиняти протести, хай там що.